Для того, щоб розрахувати ваш дефіцит калорій, скористайтеся з формули Харріса Бенедикта. Мені найбільше подобається ця формула для розрахунку калорій. Отже, туди вводите в цю формулу, вона є на будь-яких сайтах, в Гуглі, подивіться, просто вбийте формула Харріса Бенедикта. Так от, в тій формулі ви будете зазначати свій вік, зріст, стать, фізичну активність, і вам калькулятор розрахує ваш базовий метаболізм, потребу вашого організму в калоріях на момент спокою. Також формула розрахує вам потребу в калорійності вашого організму, щоб ви утримували вагу. Від цієї калорійності, від потреби організму в калоріях, ви мусите відняти десь 200-300 калорій, і це і буде ваш дефіцит, при якому ви будете худнути. Наприклад, у мене потреба організму в калоріях на вагу 70 кілограмів, зріст 165 сантиметрів, вік 36 років. Моя потреба денна в калоріях 1880 калорій по цій формулі. Я віднімаю звідти 200-300 калорій, залежить від дня, я так суворо не дотримуюся. От і виходить, що мені для того, щоб худнути, буде добре споживати 1500 калорій на день. От і всі розрахунки.